Дивіться, яка в мене є іграшка. Просто чудовий формат чаші. Я кайфую від таких речей. Вона дуже класна з виду і така ж класна по звучанню. Давайте послухаємо. Тут одразу відчувається декілька ноток. Вона ніби і заспокоює, і в той же час дарує якусь таку ізюминку. Щось в ній є таке чарівне, що надихає. От правильне слово надихає, наповнює енергією.